Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, разом із нами в ефірі. Доброго ранку. Ну, точніше, у вас ніч. Вітаю.
Вітаю, дякую, що запросили.
Так, пане Андрію, рада бачити. Давайте розбиратися. Блумберг пише, Штати готують нові санкції проти Росії в разі відмови Путіна від мирної угоди. Звісно, що це не офіційна зараз заява, це е, відомо з джерел. Мене тут напружує слово «відмова», тому що Путін ніколи не вдається до конкретики. Він може не говорити так і може не говорити ні. Відповідно, це затягує час. Що тоді вважати відмовою?
Це заважить на наступну фазу. Ми бачимо, що зараз тепер більше часу займають американські посередники. Це спецпрацівник Віткофф, зять президента Кушнер. Головне, щоб вони домовилися якнайближче до фінального рішення, як, що і де Україна домовляється з Америкою, як і європейськими партнерами. Друга фаза, мабуть, важливіша, <laughs> як зупинити нашого ворога. Чомусь вони над тим не працюють, але ми розуміємо, що домовлення, так як нам кажуть європейські партнери, як і тут, що Білий дім говорить, то Сенат і Конгрес, що вони, вони так само, як з Україною, би хотіли пропонувати будь-яку потенційну угоду, але вони менше часу хочуть продовжити, так як ви згадали, що ворог ніколи не відмовляється або уточнить, чи він угодиться, але хоче продовжити розмову. Я думаю, що стратегія Білого дому, що вони би хотіли їм не дати довгий термін, але якийсь дедлайн. Ще до нинішнього дня ми не бачили дедлайн проти ворога.
Тобто Віткофф і Кушнер будуть діагностувати і доповідати Трампу. Це зараз відмова, нас водять за носа, треба вже діяти рішуче чи ще ні. І кому швидше вони зарахують відмову? Вони ж так само прискіпливо, тут ще питання, до кого вони більш негативно ставляться, до Путіна чи до Зеленського. Кому вони швидше зарахують відмову? Можливо, вони скажуть, що і Україна зараз затягує процес.
Не що Україна затягла, але що Україна вічно показа, покажеться до президента Трампа, що вона готова. Чи це було зустрічі з початку року, коли е, Зеленський і інші прилетіли до Стамбулу, е, коли Зеленський був готовий прилетіти до Аляски, але прилетів разом з європейськими лідерами до Білого дому зараз після цієї зустрічі. Е, пан Зеленський, українська команда, різні е, члени дипкорпусу Покажуть президенту Трампу, коли він готовий говорити, чи це серед півночі, чи прямо е, особисто мати розмову, вони готові е, мати діалог з Америкою. Це відрізняється від нашого ворога, яка, який е, е, так часто не бере участь у телефонній розмові, е, довго е, бере, щоб віддзвонив, чи навіть щоб е, набрав дзвінок від президента Трампа. І найгірше для президента Трампа – це є ображення його, коли під час розмовах часто е, атаки проти України починаються. Е, і, і це найгірше, що він не може показатися, що він контролює зараз тепер площа бою.
Якщо ми говоримо про паралельний законопроект, що зараз залежить саме від законодавців і в який спосіб вони можуть тиснути на Трампа? І тут дуже важливо терміни, коли це станеться.
Це головне питання, і це все залежить на політичний вплив Трампа. Трамп зараз тепер контролює зовсім, я не кажу не тільки зараз тепер, але від початку його адміністрації він контролює зовсім, що є голосоване, що не є голосоване. Дуже вертикально тут в Америці, аж, я би згадав, серед, серед вересня, коли починалися бути різні думки, що, мабуть, Трамп не є такий політичний, має таку силу, і чи це є голосування щодо файлів Епштайну, чи це є голосування щодо е, забезпечення охорони здоров'я тут в Америці, але де, декотрі вже голосування ми бачимо, що розділяються республіканці е, у Конгресі, бо вони бачать, що підтримати е, політику президента, мабуть, це не переконить виборців в наступному році.
Ну, а от по вашому зараз, за вашим аналізом, зараз є політична воля? Чи дійсно цей законопроект може бути проголосований?
Так як зараз тепер є пропонований, різні, що стоять проти цього, ми, ми знаємо, є декотрі радикальні сенатори, так як цей, що заблокував санкції проти Росії чи визнання Росії як державного спонсора терору. Це є просто продовження процедуру, що, що не було одноголосного голосування, але треба буде перейти різні фази тепер. І через різдвяних канікулах я би не бачив голосування раніше середу січня, якщо Трамп домовиться втім і ніякі інші справи би вплинули на тім.
На вихідних буде зустріч у Майамі. Чому саме Майамі і наскільки вона буде результативною? Наскільки вона може стати результативною?
Майамі, так як раніше було зустріч з Вітковом, з українською делегацією, не раз, а кілька разів. Це лег, легше для президента, коли це бере участь під час вихідних. Президент Трамп часто перелітає до Мар-а-Лаго специфічно у зимових місяцях, і він би хотів мати тоді зустріч терміново з його посередників, коли вони мають зустріч з українською делегацією. Просто це є як, як діє наш, наш президент, що він не залишається в Білому домі часто, чи то в літі, коли він переїжджає до його гольф-комплексу Нью-Джерсі, а в, а в зимі то він перелітає до Флориди майже кожних вихідних.
З приводу результатів, за вашими джерелами.
Результатів. Просто, що Україна приближається до кінця цієї, цієї фази, що ми розуміємо від українців і американців, що це не є, це більше як пів, де декотрих пунктах є вже домовлені, але я би казав, що найтяжче це, що Америка думає про українську територію, як відзначити чи не відзначити, як іноземних партнерів включити до якісь гарантії, які специфічні гарантії Америка передала. Це, це, це включається останній, так як американці думають, десять відсотків, але, мабуть, це є найважливіші десять відсотків. І це чому треба мати такі розмови, бо я думаю, Україна досить багато допомогла американцями, такі як Віткофф і Кушнер, які не є дипломатами, не, не є юристами, і вони не мають розуміння у е, міжнародного законодавства, не взаменш своє законодавство, що Америка може відзначити і що не може. Е, то я думаю, це просто допомогло мати е, український дипкорпус говорити в таким продовженням термін е, з американцями. І так як, так як всі розуміють тепер, е, цей план існує на набагато вищому рівні, ніж це, що було пропоновано Україні раніше.
Почула вас, цей переговорний марафон наближається до завершення. Так думає Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Дякую вам за вашу позицію.